Оповідання на буряки, згадка з дитячих літ. Літо починає благословитись на світ. Мати рве на городі росисту цибулю меле пляшкою сіль і кладе з сухою паляницею до торби рукава. Ранішній солодкий сон, страшенно хочеться спати, аж пахне і сниться. Біліє полями туман, а росою молоко, холодне і смачне, смачне, перекликаються півні. Слухаю, щось легенько гладить голівку, плаче, прокидаюсь. Це я, моя дитино. вставай, пора. Шаповав пробіг недавно до зборні, збираються. Розкрила свитку, глянула на перепані ноги сина. О, діти, діти, на буряки, пузатим служить, весь вік поневірятись по наймах. За що? Де ж тоді Бог? Ні, далі цього не буде, люди. Нічого, сину, і я не плачу, самі сльози лються. Снилось молоко? Ех. Горе наше, Вмиваюсь холодною водою на ганку, Коло вікна ша листя явра, а підняті нерви дратує туман з росою і сердито мовчки гострю сапу. Мати мовиться до кривавої сонячної смуги на вікні, А жорливо поглядає на мою маленьку жваву постать, кривиться. І сльози, як золото, котяться по блідих щоках і падають росою на жовту дорівку. Сьогодні, мамо, треба купити тому рябому собаці півпляшки, не дає гонить два рядки, треба підмазать. Ой, нещастя, щастя, де з того четвертака всять? На буряки дівчата молодиці. Загавкали собаки, і вулицею пробіг, як козак, чорний загорілий прикажчик, і знов кутком покотилось на буряки. Хапаю мовчки торбу і сапу до панської економії. Оглянувся, шелестить явір, лашиться лиско, а над ярками зайнялася горить червоним полум'ям. Смуга неба. Сімнадцять копійок день, маленький брат мати, ех, вітром врізався в росисті стежки, далі тихо, таємниче. Боже, коли б гонить сьогодні два рядки. Яке це щастя, два рядки, синя сорочка, хвіт. А як же пани? Росистий ранок. Заплакав дзвониками, і шляхом до пристані фаетон близь-блись колесами, аж смішно стало. Купаюся в добрі чужому, ми робимо, ну, да так, пан наш ворог. Засміялись дзвоники шляхом аж на вигоні, і тільки чути голосну пісню. Опільниць та іноді хапливе рушай. Усе змішується. Пісок холодний під ногами, пісня. Ой горе нам молодим, з цим приказчиком дурним. Гей, гей, ехо хо хо, з цим приказчиком дурним. Весело затягли дівчата та сердиті. Заспані молодиці моргали, показували, і останній акорд пісні покотився сивим стебом аж до гусачівських ланів. Гей, гей, ех хо з цим приказчиком дурним. З жиру, батькові дочки, казитесь. Бач, Серафимка побачила приказчика та як вигукує. Високо літа де то сяде. Приказчик ліниво підганяв свою булану, попалював цигарку і жартував з молодицями. О, моргнув оком. Думка, треба попросить дядину. Він до неї залицяється, щоб той дверки попросив. Хай поле. Але коли отстане прожену звану. Ні, дядечку, їй Богу, ми будем переполювать, не бійся, тронька, сказала, та й посміхнулась чорнява. Яка вона добра і гарна, але ж два рядки, 35 копійок, синя сорочка. Я був щасливий. Зайняли постать. Працюю, не розгинаючись, стараюсь, зверху пече сонце, а в грудях я. І десь глибоко, глибоко думка жевріє, мужицька доля вірка. Гай, гай, тронька, не одставай. Підводжу голову, ми рядки переповаті, а коло рову стої чорнява пріся. І Кличе обідати, і знов хороше і смішно почервонів і дістав з з торби обідаємо. До полудня працюють мляво. А коли попише таборщик, починають, як каже рябий шапував, дуріть. Ой уже сонце надвечірки бере пана за печінки. Лановий лютує, лається. Панові ця пісня не подобається. А хтось на злість знову бере, нехай бере, нехай ріже, нехай. Вечоріє, а долинами на зеленій ботвині, Як дівоцтво, молода здає з дружками, стелиться. Ой кінцями, кінця повертаються додому змучені в пилюзі. Голодні. Колисками кланяються жита, шумить, як поділок, вітер, а загорілі трохи потріскані ноги відбивають якийсь судний музичний такт. Легка втома дома. Передній ряд заколихався, сміються, а сміх гарний, простий. Ох, і на заводі, на фабриці. Трата телень, та телень. Виграють на сапах голодні хлопці, а пісня котиться степом в золотій пшениці, Кісники смиче, волошки цілує і жартами пистливими брізку обгортає. та телень. Село в ярку. Я дома на швидку ковтаю картоплю. З гушпайками, розказує матері, як пив у криниці, собака, і в пляшки і що гарна у Прохоренка дівчина переполює мої рядки. Розказує щиро, інтимно. Мати посміхається, журливо хитає головою. От дишиш, завтра неділя. Сьогодні рябенька знесла перше яйце. Збираю тобі на штани. Заробляй, синку, треба. Ми, бідні, недостатки. Подала води, поклала старий кожух на лаві і ще раз перепитала сина, хто переполював рядки. Прохоренкова, гарна дівчина. Зажмурив око, почервонів, а мати помітила і запитала, в повітці будеш спати? Тихо. На ставку скрекотять жаби, в просі хававкає припілка, І хтось чорний з золотими зірками на киреї Вкриває голову рукавом старого кожуха. Ай садками. О, танцюють зорі, блищать сапи, співають дівчата. А попереду уквічена любистком пріся йде. Чорні коси з пшеничними колосками Сміється, жартує, лізе через перелаз, цілую холодний рукав кожуха, спросоння посміхаюсь і сплю дитячим сном. Ніч. 1919 рік